Вітаю вас, огірки Яні, які були посаджені 6 лютого. Уже, напевно, треба було б їх давно пересадити, але пересаджую саме зараз. Тут ось є вже повітряні корінці, тому заглиблю ось приблизно до такого рівня ці огірки. Тут також. До цього часу росли вони в мене просто у класмані, і я поливала, пару раз поливала добривами, монофосфатом калія і 20-20-20 мастером. Ґрунт зробила приблизно у рівних пропорціях торф класман, пісок річковий, свою землю і перегній. Перегній у мене, ну, так собі, не можна сказати гарної якості. І ґрунт з городу, тому я після того, як буду пікірувати рослини і пересаджу огірки, пролю це все розчином. Приміряю, на яку глибину садити огірок. І тепер дивлюся, ну, приблизно ця висота мене влаштовує. Висаджую огірок. Ось таке коріння у огірка. Ще раз повторю, це тут тільки класман. Другий корінець, другий огірок. Пересадила дві рослинки. Тут є вже огірочки, але я думаю, вони після такої пересадки обпадуть. Ну, як захочуть. І бачу, що вже нижнє листя досить здорове, а верхні листочки починають хворіти. Ну, вибач, будь ласка, огірок, що я так пізно тебе пересадила. Перевалені огірки я пролю фунгіцидом Енергодар. Тут 30 мл. Я візьму 15 мл на 10 літрів води. Важливо, період очікування від останньої обробки до збору врожаю на томатах та огірках закритого ґрунту не потребує.
Огірки стоять на єдиному південному вікні у нашому будинку. Можливо, тут недостатньо світла, тому що вікно захищене, якщо вам видно, плівкою, але маємо те, що маємо. Будьмо всі здорові, найшвидшої нам перемоги.